Лекція четверта. Водні об'єкти міст та їх використання. Перше питання – поверхневі водні об'єкти. Друге питання – водопостачання міста. Третє – санітарно-захисні зони водопостачання. Що стосується першого питання. Що таке водотоки? Їх підрозділяють на річки, канали і струмки, тобто водні об'єкти, які мають течію. Річки поділяються на малі, середні та великі. Гирлова область річки, що впадає в море безрукавним гирлом, називається естуарієм або лиманом. Гирло з протоками називається дельтою. Міські канали – це штучні водотоки, що прокладаються для судноплавства, перекидання стоку річок або для запобігання повеней при згідно-нагінних явищах. Русло влаштовується з використанням залізобетону, іноді з кам'яної кладки, в окремих місцях забирається в трубу. Водоймища. Їх підрозділяють на озера, водосховища і ставки. Водоймища за розміром поділяють на чотири категорії – малі, середні, великі і дуже великі. Моря поділяють на відкриті – це Чорне море, і внутрішні – Азовське море. Підземні води підрозділяють на водоносні горизонти і комплекси, які утворюють у підземному просторі, басейни і родовища. Підземні води, що виливаються на поверхню, називаються джерелами. У природних умовах вихід підземних вод на поверхню проявляється у вигляді низхідних безнапірних джерел на схилах гірських пагорбів і долин, ярів, балок річок, висхідних джерел за рахунок напірних вод. Переважна кількість джерел відноситься до низхідних. Джерельні води за своєю якістю відповідають воді того пласта, з якого вони виливаються. Тому існує безліч джерел різного складу, які використовують з метою лікування. Ці води різняться за смаком і запахом. Поверхня і освоєний підземний простір міст чинить негативний вплив на якість ґрунтових вод. Тому висхідні напірні джерела є більш захищеними від забруднення та їм варто віддавати перевагу при використанні населенням. Згідно витрати джерела бувають малі з витратою менше одного дециметра кубічного в секунду, середні один десять дециметрів кубічних в секунду і великі більше десяти дециметрів кубічних в секунду.